Події на сході країни стали нашою спільною бідою та болем, бо так чи інакше торкнулося життя кожного українця. Хтось зі зброєю в руках пішов захищати державні кордони, хтось надає посильну матеріальну допомогу, а хтось на своєму робочому місці своєю сумлінною працею робить усе можливе, аби зберегти життя та відновити у строю наших захисників. Спочатку АТО неабиякий тягар ліг на плечі військових лікарів, адже багатьом з них довелося відправитися на передову, інші ж повертають до життя вояків безпосередньо у медичних закладах. З початку бойових дій на Сході у Білоцерківському військовому госпіталі пройшли лікування більше тисячі трьохсот учасників АТО. Як зараз живе і працює медичний заклад, нам розповів заступник начальника Білоцерківського військового госпіталя з медичної частини Михайло Іванович Біляєв.
Наша мобільна група, це лікарсько-сестринська, убула з сімдесят другою механізованою бригадою в квітні місяці. На початку, ну, мала кількість була, тобто поранених і хворих, вони надавалась медична допомога там по місцю проведення антитерористичної операції, а також в госпіталях, які знаходяться ближче. Тобто це Дніпропетровський, це Запорізький госпіталя, Харків. А масово почали поступати до нас це десь після, в другій, в другій половині літа. От. Як правило, до нас переводились після надання першої невідкладної медичної допомоги, тобто або на полі бою, чи в мобільних госпіталях, які теж працюють там, а потім вже для продовження лікування направлялись до нас.
З якими пораненнями, з якими діагнозами здебільшого поступають бійці до вашого шпиталю?
Як правило, це з пораненнями верхніх і нижніх кінцівок, це найбільше, найбільша кількість поранених. От. Ну і наслідки після мінно-взривних, тобто вибухових травм, це вже як після закритих черепно-мозкових травм. Тобто це вже такого неврологічного плану. Дана патологія, по-перше, вона, як правило, потребує більш тривалого відновлення.
Е, Тому у нас е, і штатом е, з грудня місяця е, в штат госпіталя зараз окремо неврологічне відділення.
Ну, зону АТО ми хворих приймаємо з травня місяця, як почалось проведення антитерористичної операції. З того часу ми приймаємо у нашому госпіталі хворих, які переводяться з Дніпропетровського госпіталя, безпосередньо привозять їх з передової. Значить, приймаємо хворих в неврологічне відділення, відкрилось тільки з тридцятого грудня. З'явились нові штати у нас в госпіталі. Від тридцятого грудня відкрилось неврологічне відділення в нашому госпіталі. Значить, хворих ми сюди приймаємо з закритими черепно-мозковими травмами, з вогнепальними пораненнями кінцівок, яких є прояви неврологічні, там, неврити нервів, супроводжуються невритами нервів. Значить, знаходяться вони в нас на протязі десяти-чотирнадцяти діб, там, ну, в залежності від курсу лікування і в залежності від, скажімо так, позитивної динаміки, яка проходить. Виписуємо, надаємо відпустки, деяких представляємо там на військово-лікарську комісію, якщо є обмеження для проходження подальшої військової служби в Збройних силах. В деяких є психічні прояви після того, що вони там побачили. Не всі ж можуть реагувати якось, не всіх нервова система однакова, скажімо так, і не кожен реагує на те, що він там побачив одинаково. Тому деякі є з психічними проявами, ми консультуємо їх в Києві в госпіталі. Вони призначають їм лікування, ми теж їх лікуємо тут, якщо є психіатричні хворі.
Все-таки подібного прецеденту, ну, за останні десятиріччя в Україні не було. Чи готові були ваші лікарі, ваші фахівці, хоча ваші фахівці дуже високо ціняться і хірурги, і травматологи у місті, ну, до такого напливу і до таких видів поранень?
Ну, я можу сказати, е, готові до надання медичної допомоги, е, в- до даних поранень готові. Е, Просто кількість е, їх значно збільшилась. Е, Ну,
Справляєтеся?
звичайно, справляється.
Щодо забезпечення медикаментами, апаратурою, обладнанням, там, палатами, харчуванням, розкажіть, будь ласка, про матеріально-технічне становище зараз.
Матері- Матеріально-технічне становище госпіталю на даний час, е, ну, можна навіть не задовільне, а добре, так м, сказати. Е, Тобто м, по медикаментам ми забезпечені на сто відсотків. Причому на е, цей рік, на дві тисячі п'ятнадцятий, вже на наших е, рахунках знаходиться, ну, більше мільйона гривень. Е, Це для того, щоб ми по мірі необхідності е, Проводили закупівлю необхідних медикаментів.
Мова йде про державні кошти чи про кошти волонтерів і людей?
Державні кошти.
Державні.
Да.
А стосовно простих людей, волонтерів, чи приходять до вас сюди люди якось підтримати тих, хто лікується?
Приймати е, участь у благодійності — це, звичайно, ну, це кожен повинен вирішити для себе, чи як є в нього бажання, чи ні. От, звичайно, приходять. Це і апаратура е, надавалась якраз госпіталю. Причому за дві тисячі чотирнадцятий рік це, ну, до півмільйона. Це на суму вже надана, надана апаратура медична.
Це благодійними коштами.
Це е, <clears throat> і приватні особи, от, і підприємства це надавалось, от, і волонтерська організація. От є одна, це Асоціація учасників бойових дій і учасників АТО. От, оця організація це постійно співпрацює, вони просто приходять, у них знаходяться на зв'язку і от говорять, що любі, які є у вас питання, говориться, ви нам інформуєте про ці проблеми, ми надаємо допомогу.
У вас тут лікуються хлопці в основному сімдесят другої бригади чи і інші є?
Ні, ні, є і інші.
Тобто не всі місцеві?
Ні, не всі місцеві. Просто коли проходила мобілізація, то призивались з різних регіонів, ну, до військової частини. Тобто з Білої Церкви, скажімо так, могли потрапити у військові частини, які знаходяться, допустимо, у Львівській області. Тому лікування, як правило, ну, для того, щоб ближче були до сім'ї, то до нас направляють. Тобто це не забороняється і ми в цьому не відмовляємо.
Скажіть, будь ласка, чи лікуються у вас, чи лікувалися у вас люди, які побували у полоні бойовиків?
Та лікувались такі, причому і ті, які побували в Російській Федерації.
Михайло Іванович, ну от останнім часом ходять чутки, що начебто декілька хлопців, ну, були кастріровані під час перебування у полоні. Скажіть, будь ласка, ви як медик, що можете сказати з цього приводу?
Ну, по-перше, ну, я так думаю, що це один із елементів інформаційної такої активної війни. От, перші слухи про це з'явились, тобто перші питання нам почали задавати з дев'ятнадцятого січня. От, причому зараз вже перезванюють із інших районів, от, там Ставище, Володарка, тобто до них вже ця хвиля докотилась. Ну, це звичайна інформаційна утка.
Тобто хлопців оглядали, все на місці, все в порядку.
Все, все на місці, все в порядку.
За, за генофонд можна не турбуватися на майбутнє.
Причому, причому, причому я так можу сказати, ми спілкуємось з іншими госпіталями постійно, то про ну, таку інформацію я взагалі ну, ні в одному госпіталі не чув такого. От. Ну, очевидно, це недаремно воно перед хвилею мобілізації. Ну, очевидно, це якийсь деякий ще психологічний тиск.
Ну, сьогодні ще говорять про те, що офіційна інформація, яка лунає з Міністерства оборони стосовно поранених, і дій, і інформація про дійсну кількість поранених неправдива.
Я можу навести просто дані такі. У нас госпіталь на сто ліжок. У нас в кінці серпня, у вересні у нас лікувалося до двохсот чоловік. От це дійсно була велика кількість. От, на даний час, от на сьогоднішній день дев'яносто чоловік, от, в понеділок було сімдесят сім.
Тобто зростання кількості поранених немає.
Ні, зараз, зараз якраз зараз у нас значно зменшилося.
Слава Богу.
От. Тобто після Нового року можна сказати, що у нас ну, до ста не було. Завантаженості навіть до штатної нашої ємності не було ні разу.
Ну, і чим ви, як військовий лікар, це пояснюєте? Але ж, ну, активність бойових дій не зменшилася. Це говорить про те, що наші воїни, ну, більш професійними стали.
Ну, звичайно, це однозначно. Якщо наша армія, особливо останні роки, ну, проводилось таке масштабне її знищення. От. Це вже не являється новиною. Ну, я думаю, що противник просто не ждав, що вона так швидко відновиться. Причому моральний дух їх досить високий.
Про високий моральний дух своїх побратимів нам розповів і житель Рокитнянщини Олексій. Займаючи керівні посади протягом багатьох років, маючи дружину та двох дітей, чоловік без коливання поїхав у зону АТО, де й отримав поранення, а сьогодні проходить лікування у Білоцерківському військовому госпіталі.
Тут дуже добре, що харчування, що обслуговування дійсно. Тут на що цього, тут все. В польових госпіталях, там, де ми були, там трошки тяжче, тому що ближче до передової. А тут уже на стаціонарі, тут і лікування, медикаментів хватає, обслуговування дуже хороше.
Ну і,
Після бліндажів то це готель хороший, п'ятизірковий.
ну і традиційне запитання, як взагалі бойовий дух у хлопців там на фронті у наших, і, ну, і у тих, хто постраждав, відчаю немає.
Ну, ви знаєте, я вам що хочу сказати, що е, ті, хто там на передньому краї, то ті вже там, е, це не ті люди, що там у воєнкоматах відкупляються або там не хочуть служити, там всі нормальні, адекватні люди. Тому що от ми стояли, наче ми танкісти, а з нами були м, піхота, е, мотопіхота ці з Запоріжжя. То вони мені казали так: Олексій, скільки тобі додому? Ну, я кажу, так, кілометрів сімсот. А мені каже, сто двадцять кілометрів, я ж відступати не буду, каже. Так що це в цьому плані. Просто, що дуже довго ми стоїмо, і в цьому плані, як би там не було, ми то лінію тримаємо, але справа в тому, що дуже багато в нас втрат виходить, тому що, бачите, вони наступають, а нам то режим тиші, то не стріляйте, то дивіться, то у цьому плані то якось трошки ми, ми там спереду цього не розуміємо. Оце як воно так відбувається, чому? Тому що, як би там було, військ хватає, і люди настроєні дуже рішуче там, тому що отступати ніхто не хоче, треба тільки наступати. А що стоять тупця, тупцювати на місці? Це теж, я вважаю, неправильно. Хоча в деяких мірі, може, для політично це й правильно, але по військовому то все одно, я ж кажу, стоїмо, є втрати, і загиблі, і ранені, і, і техніка є розбита. Ви ж бачите, як вони стріляють, не жаліють того железяччя. Так що така ситуація. А настрій там бойовий. Ті, хто боїться, то там спереду їх немає, вони там довго не витримують.
Після госпіталю додому?
Ну ні, мене ще, <laughs> ще служити прийдеться, тому що я ще не закінчив. Нас же ж мобілізували то на рік, так що. Головне, зараз стараюся, щоб нормально вилікуватися, побистріше стати на ноги, а там тоді, як медицина скаже мені. Так що настрій там, у мене там і речі позалишалися, і моя бойова подруга, кішечку котеня серед поля знайшов, виглядів, то воно там ще жде мене.
Олексію, ну і хотіла, щоб ви пару слів сказали хлопцям, які сьогодні мобілізують із Білої Церкви, з Київщини взагалі, яким йти на фронт. Може, де якісь напутственні слова?
Ну, ви знаєте, що я вам скажу? Оце в цьому плані, що ця мобілізація проходить більш-менш так, якось вона вже, може, навчилися трохи чи що, тому що от дійсно напередку цих молодих хлопців вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, їм там робити нема чого. Те, що їх призвати і вчить в військових частинах треба, це правда. З їх можуть бути потім е, гарні військові контрактники, може хто в військове училище піде. А от таких людей, які вже, знаєте, як кажуть, вже морально і фізично вже, будемо казати, дорослі люди. От там такі, тому що там що псих, психологічно, що морально там тяжко. А там нема нічого страшного. Головне держатися купи. По-перше, виконувати команди, ті, що кажуть, тому що ті, хто там хлопці вже прослужили, вони вже знають, як себе вести, що робити. І саме головне, я ж кажу, не нарушати дисципліну, не займатися всякими дурницями, як там буває часто. А служити там можна. Як би там не було, ви подивіться статистику навіть по Київській області, по Д Т П, по тих всяких, скільки людей гине, скільки вмирає, скільки ж до чого. Там, там не набагато більше. Головне триматися один одного і, і все буде нормально. А як би там не було, ніхто нам не прийде. Ні американці, ні поляки за нас воювати не будуть, якщо ми самі не будемо себе захищати. Так що йти, служити треба, як би там не було. Ну я ж кажу, напередок треба, щоб ішли люди вже У годах, з досвідом, хто має сім'ї, все таке. А молодь хай поки учиться, ще й на їх час прийде.
Ну, у нас дуже багато тих, які дійсно, які патріоти, от, які, ну, бажають захистити. Ну, можливо, потрібно просто більш матеріальне стимулювання, от, більш е, такі кроки назустріч до проблем, тому що це ж бійці, вони на передовій, а у бійців є і сім'ї зі своїми проблемами. От, тому потрібно ці проблеми враховувати. Я думаю, що проблем, ну, не буде з мобілізацією, і то, що розказують, що всі, ну, масово відмовляються, ну, це не зовсім правда. Так.
Михайло Іванович, а серед тих, кого ви вже вилікували, бажаючи повернутися назад на передову є?
Не тільки бажаючи на передову, а я просто наведу приклад один. От буквально тиждень назад у нас знаходився, ну, на лікуванні, і його оглянули військово-лікарською комісією, йому п'ятдесят чотири роки. Він інвалід другої групи по Чорнобилю, ну, тобто як учасник ліквідації на Чорнобильській станції. Всі діагнози, нам прийшлось зменшити шрифт, тому що вони не, не можна було на одному листку їх всіх розмістити. Ну, він пішов добровольцем, причому наполягав, і причому в сімдесят другу бригаду якраз він пішов. От він там, він колись проходив службу ще в сімдесят другій механізованій дивізії, ну це зараз бригада. Ну, його признали непридатним до військової служби. От, ну, він документи не забрав і сказав, що <laughs> поїхав знову туди. От, це під Дебальцево знаходиться підрозділ, де він проходить службу, і сказав, що звідти піде, говорить, якщо вже буде мобілізація, ну, з усіма, з тими, хто він призваний, от, тоді, говорить, я з ними разом і піду. Тобто це один такий приклад. Ну, таких прикладів, мабуть, є багато.
Дякую. І наостанок, користуючись нагодою, може, у вас є бажання звернутися до жителів Білої Церкви?
Це я хочу звернутися в такому порядку. Дуже є багато бажаючих, і приносять і торти, і там різні інші солодощі. По-перше, дієтичне харчування, от, як правило, воно не передбачає таких от, ну, додатків, скажімо так. І по палатах у нас взагалі, ну, таке не практикується. Тобто, якщо, і, і якщо у нас і поступають якісь харчові продукти, ну, от, допустим, це Товариство «Комфорт», це ринок, вони вже на протязі тривалого часу от, постійно забезпечують. Це фрукти, овочі, от, тобто вони доставляють, і це йде вже як доповнення до самого меню. От. Тому, ну, в мене таке прохання, це, звичайно, все від, від щиро приноситься. Ну, не потрібно таке робити. Воно, ну, тобто харчування в нас, ну, більш чим достатнє. Тобто чотирьохразове харчування, причому абсолютно достатнє. Так, і різноманітне, ну і передбачено в кожного згідно там його хвороби, там, то, тобто це розробляється меню, дієти. Єдине ще додати, на даний час, ну, медикаменти це забезпечено абсолютно повністю. От, є в нас необхідність придбання апаратури, але вона, як правило, це та, яка нам потрібна, то вона така дуже високовартісна. От. Ми проводимо роботу, це і відродження Чорнобиля, тобто, щоб отримати в якості гуманітарної допомоги, можливо, таку. От. Ну, теж доходять слухи, що від імені госпіталя, ну, проводяться збори коштів. Ну, про збір коштів госпіталь не звертався. От, ні до кого. І я думаю, що, ну, щоб не було зловживань в цьому порядку. От, у нас те, що надається яка допомога, приймається це все по акту, працює спеціальна комісія, ставиться на баланс, тобто це проводиться така робота, щоб абсолютно виключити якісь зловживання в цьому порядку. От. Ну, якщо десь проводитися будуть збори на медикаменти там для поранених, чи на якісь там ліки, на апаратуру, то швидше всього, що це, ну, не зовсім можна сказати, що це відповідає дійсності. З такими проханнями ми не зверталися, тому що це все у нас на забезпеченні є.